Поки українські військові стримують ворога на передовій, окремі високопосадовці та наближені до них особи зловживають владою. НАБУ та САП розпочали розслідування щодо масштабної корупції у сферах енергетики та оборони.
Викрито високорівневу злочинну організацію у сфері енергетики та оборони. Корупція в енергетиці, відмивання коштів, незаконне збагачення.
Операція «Мідас» виявила корупційні схеми небачених масштабів. Громадська організація «Захист держави» закликає не замовчувати факти зловживань і підтримати роботу антикорупційних органів.
Корупція під час війни – це не просто злочин, це удар у спину нашим захисникам і кожному громадянину, який щодня робить свій внесок у перемогу. Ми повністю підтримуємо роботу антикорупційних органів НАБУ, САП, НАЗК, які послідовно та професійно викривають зловживання незалежно від посад і прізвищ. Їхня діяльність є ключовою умовою довіри суспільства до державних інституцій і важливим елементом національної безпеки. Ми вважаємо, що будь-які факти корупції і зловживань мають бути об'єктивно розслідувані, а винні притягнуті до відповідальності за законом. Україна воює не лише за територію, а й за гідність, справедливість і нові принципи управління державою. Ми закликаємо всі громадські організації, журналістів та свідомих громадян підтримувати незалежні антикорупційні органи та не допускати політичного чи інформаційного тиску на них.
Громадська організація «Захист держави» виступає за чесність влади та прозорість у сфері державного управління та закликає не допускати політичного чи інформаційного тиску на НАБУ та САП.
Тільки спільними діями ми зможемо очистити державу від тих, хто наживається на війні, і зберегти довіру суспільства до української влади. Разом за чесну і сильну Україну.